Є категорії, їх називають дев'ять, які є очевидні, самі очевидні, які мають автоматично підтверджуватися і продовжуватися. Ну, це перша група, та, якій ніколи нічого не зміниться. Ну, наприклад, уявляємо собі, що ви були в полоні, таких людей небагато, але вони мають право, якщо вони звільнились, право на відстрочку. Або в когось родич близький, тато, син, мама там, чи дружина загинули на війні, та людина має автоматично, це ніколи не зміниться. Друга група людей все, що підтягується по реєстрах. Ну, наприклад, самий класичний приклад – це троє дітей в одному шлюбі. Ті, хто мають на утриманні дружину інваліда першої, другої групи, але третьої групи вже складніше питання, не згадується, тому що там треба приносити документи, які пов'язані, що це онко чи там інше. Треба розуміти про очевидні речі. Ну і, наприклад, батьки-інваліди першої, другої групи, якщо в тебе вже була відстрочка, всі ці відстрочки автоматично має прийти повідомлення і вони мають бути продовжені. Якщо вам не прийшло таке повідомлення, а зараз інтернет рясніє, діляться люди і адвокати, прийшло таке повідомлення. Готові. Якщо вам такі не приходять, тривожний сигнал. Маємо, всі відстрочки діють до сьомого листопада, до п'ятого анонсовано було, що має прийти повідомлення сповіщення.